Всім привіт! Не можу не показати, яку я побачила ягоду. Ой, вірніше, не ягоду, а зав'язь. Зараз покажу. Ось. Ось. Це тільки вона ще тільки оцвілося. Думаю, що Олександра у нас в цьому році покаже себе ще з більшою красою, ніж у минулому. В минулому році в мене вона була пізно посаджена, тому була не дуже така гарна, але в цьому році, та ще й в теплиці, то, звичайно, класні. Тут ось так як посаджені різні сорти, і вони показують себе по-різному. Якась більша, якась менша. І зараз проходжу другий раз фолькропом. Це вже останній раз, тому що я ним проходжуся два рази і додала ще монофосфат калію. Монофосфат калію ніколи не завадить, це буде укрупняти ягоду і також захищати рослинки від грибкових хвороб, так як монофосфат калію захищає рослинки від борошнистої роси і укріпляє взагалі рослину. Тож, бризкаємо ось так, гарненько, щоб рослина отримала живлення. Монофосфатом калію перекормити не можна, це добриво, яке дуже гарне і воно дуже хорошо працює. Ну і на бур'яни теж, звичайно, дуже гарно працює. Ось в такому стані у мене полуничка. Це вже Азія така. Вже росте ягода. У трьох теплицях у нас завершується цвітіння вже. Ці теплиці у нас трішки в іншому місці. І тут ще цвітіння продовжується. Ну і до того ж тут висаджена ось Азія. Вона рахується як середній сорт, тому вона ще подекуди квітне, але вже більшість вже оцвілося і просто наростає ягода. Вже подекуди ростуть вуса. Вуса теж будемо видаляти.
Вже в мене і червоніє подекуди альба. Ну і перша із ремів почала розовіти Мурано. Учора, правда, була внучка, позривала ті, що вже розові, але сьогодні вже знову є розові. Тож ось так. Йдемо в іншу теплицю. Агроволокно ще не приймаємо. Ой, бо чула, що ще будуть заморозки. Ну, але їх, мабуть, прийдеться забирати. Оці агроволокна на відкритий ґрунт, тому що відкритий ґрунт скоро почне квітнути. Вже подекуди квітне. Так. Ну і долі. Ну і також при достиганні ягоди, коли вже ягода доростає, то ось даємо таке добриво 6, 12, 36 плюс мікроелементи. Це добриво від Яра, яровські добрива, які гарно засвоюються. Я даю 1 кг на єврокуб, тобто 1 грам на 1 літр. Для того, щоб рослинки отримували живлення, так як рослинка ж повинна з чогось рости. Звичайно, в промислових масштабах там дають набагато більшу норму, 2 кілограми, а можливо і більше на єврокуб, але я ж тільки підживлюю, я користуюсь і органікою, і такими добривами я просто доповнюю те, що не вистачає рослинкам. Тому що органікою неможливо відкоректувати те, що рослинки потрібно. Тому підживлюю ось такими добривами, які допомагають підживити рослину тими елементами, які їй потрібні, і у доступній формі. І так, ось так уже зазеленіли в нас наші плантації. І бур'ян зазеленів теж.
Зараз покажу, яку красу мені зробили наші помічники, поки я пікірувала томати. Розпікірувала більше 500 томатів після обіду. Так, ну і ось така у нас уже краса внизу. Ось. Не вистачило у нас ось таких гвоздиків. Завтра ще докупимо і доробимо всю цю плантацію. Да, звичайно, в копієчку воно мені влетіло, але ж яка краса! І скільки зекономиться праці, яку можна пустити на інше. Плюс до того буде чиста ягода. Ось так, як в операційній. Залишилось ось так. Ось тут трішки. Класна штука. Дай Бог, щоб вона пролежала років 3-5, то це того стоїть. Красота. Ну і до нас ідуть знову холоди, дощі, заморозки. Тож пам'ятаємо, що перед заморозками і перед дощами даємо монофосфат калію по листику, щоб не було хвороб, тому що монофосфат калію допомагає і пережити заморозки, і пережити холодний період, також дощі вимивають калій, тому треба давати калій. Ну і зараз, поки ще полуничка в мене тільки викидає бутончики, дам ще раз кальциніт сюди. Я один раз давала ще до холодів, потім, коли потепліло, потім давала 13-40-13. В корінь я маю на увазі, по листику це вже зовсім інше. По листику вже давала 18-ки, так як пойде вже є квітконоси. Ось, бачите, пойде вже і квітнуть.
Ну, а зараз треба дати кальциніт, щоб наріс листовий апарат. Бачите? Ну, тут у нас буде пізніше ягода, тому що тут, он там сходить сонце і тут трішки тінь. Мені навіть це краще, тому що отам буде раніше, ота територія буде раніше. Спочатку будуть теплиці, потім ота територія. І отам маточники, які в мене на ґрунті. Ну, а потім уже почнуться ось тут. Тут ранніх сортів небагато. Зараз навіть скажу, скільки ранніх тут. Так, ось веселка остання рання. Ось о, скільки ранньої, а далі йдуть середні і пізні аж унизу. Ну, є там і ранні досаджені, ті, що у мене приїхали пізніше, то буде вже, я на ягоду не розчитую, розчитую на сигналки і на розсаду. Тут я не буду обривати вуса, тому що тут ягоди буде мало, тут пізні посадки, тут в основному буде розсада. Розсада і собі, і на продаж. Ну, як вийде, звичайно. Будемо дивитися по обставинах. В цьому році обіцяють нам спекотне літо, то не знаю, чи будуть бажаючі, чи не будуть на літо на розсаду. Буду, значить, висаджувати собі спочатку. Ну, будемо дивитися, як буде по обставинах. І ще раз говорю, що я на розсаду не пишу, поки я не бачитиму, що в мене є розсада. Тому що я не можу на замовлення брати, комусь хочеться касетку, комусь стакан. Це вирахувати дуже непросто. І також касетка може не вийти, тому що якщо буде до 50 жара, ніяка касетка не витримає. Тож ось так. Я дуже задоволена. Спочатку мене, звичайно, давила жаба, що скільки коштів вбухали в оце агротекстиль цей, але ж воно того стоїть. Тому що я бачу, скільки в мене зекономиться часу, скільки дармової роботи не буде. Зато буде в кущиках тепер чисто. Ми той час, що ми тратимо на міждуряддя, ми потратимо сюди. Ну і не треба буде тут вносити і гербіциди ніякі, тому що тут бур'яну не буде. Можливо, десь там якийсь буде пробиватися крізь щілини, але те вже можна вирвати, нічого страшного тут немає.
Тож ось так, скоро вже в нас заквітнуть яблуні. В минулому році в нас не було врожаю яблунь. Ну, а в цьому році треба побризкати, бо вже кліщ є. Ось. У мене все не вистачає часу. Ну, можливо, сьогодні вистачить. Хоча в мене сьогодні теж заплановано підживлення. Тут половина підживлена, половина ні. І зараз проводжу і полив, і підживлення, і в теплицях, і тут. Тож ось так. Так що не відкладайте в довгий ящик обробку монофосфатом калію. Ним можна працювати і раз, навіть і раз на тиждень, раз у 10 днів. Перекорму не буде, ну зате у вас не буде ніяких болячок. Ну, менше їх буде, звичайно. Можливо, вони й будуть, але їх буде менше. Ось у нас іще бугор розлізся. Ну так, він доплодоносить. Вже нічого ми йому тут робити не будемо. От плодоносить, і тут все, оце, вся оця красота минулорічна. Вся переб'ється і пересадиться по новій. Тут будемо готувати ділянку під реми, тому що скоро вже буде розсада ремів. І тут буде засаджено ремами. Ми тут плануємо накрити сіткою, як і в минулому році. І тут виросте вже туди на серпень, вересень буде тут ягода. Поки воно вкоріниться, поки розгоняться кущики. Зараз же на ремах треба видалити квітконоси. І не один раз. Ось. Потрішку видаляємо, а вони лізуть і лізуть. Це маточники, тут будуть братися вуса. Ну, а потім уже із вересня, серпня тут буде ягідка. А можливо, будуть тільки вуса. Побачимо. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна.